Всіх з добрим утром. Виїхав, рішив я, короче, сьогодні виїхати пораньше, бо треба там кое мотнутися по яких ділах. Короче, так, зараз вам кратко покажу, дивіться. На часах зараз у нас 5:56. Пробіг мій вчорашній 182,5 кілометра. Ось, общий 163 335. Що в нас вийде? Що ми наїздимо і подивимося, що в нас вийде по заправці. Бензин трошечки повеселіє став, бачите, якби стрілочка піднялася, ж була взагалі почти на там внизу, а тоді то вчора дозаправився. Вчора я вам скажу так, помотався. Получається, що я взяв? А, ото вчора я виїжджав, узяв, короче, этот заказик. Заказик якраз на Виноградар. Взяв, короче, заказ на Виноградар, якраз там рядом дом брата, якраз брата набрав. І то я, короче, з ним аж до скількох, наверное, до 10 минут 11 стояв. Тоді вже думаю, треба буде їхати. І взяв я, короче, заказ. Як би вам так сказати, типа з Маршала Гречка на Героїв Космоса. Якраз тютенька в тютеньку. В 10:57 їх висадив. І, считая, в 11 заїхав до себе во двор. Короче, якось так, друзі. Так що запускаю програмку, бо время цигель-цигель. Машина поки прогрівається, бачите. Мінімалку, получается, де-то простояв я минут 20 і прийшла мені мінімалочка на Корольова. Якраз тут стою он возле АТБ через дорогу від мене АТБшечка. Ну, поки що утречко, я вам скажу таке тухленьке. На часах он уже 6:34. Слабенько. Слабенько, друзі. Побачимо, як далі буде. Це до чого приводить парковка, несоблюдення правил дорожнього движения. Поставила машину, тепер мусоровоз не може заїхати. Це вже, мабуть, минут 10 стоїмо. І так, подведя маленькі итоги по роботі. Короче, на часах зараз уже у нас 20 минут 10. Що я зробив по заказах? По-моєму, 5 заказів я зробив. Це на Корольова з'їздив перший, потім оттуда я взяв в район Черновола, це в мене був другий. Потім з Берестейки Якраз по проспекту їхав, дивлюсь, там робота кипіла. От, по Болту це було. Узяв на Берестейку мінімалочка. Потім оттуда проїхав на Гарматну, якраз звернув. І з Гарматної взяв на Теремки, на іподром. От, і з іподрома приїхав оце на Василенка. Отрадний, Чоколовка, як воно там правильно читається, Отрадний, наверное. Короче, якось так. Я вже собі так повиставляв, щоб тут, бо 10 часов треба бути вдома мені. Як я казав, там поїхати, треба діла кое-які порішати. Якщо вдруг що-то буде, щось появиться, я вам вийду і скажу. А так, короче, поки сижу, жду заказа, нічого такого нового. Слава Богу, <clears throat> 5 заказів, считаю, всі пасажири більш-менш адекватні. Так що якось так, друзі, работаем. Ще раз всем привет. На часах у нас уже ровно 5 вечора. Ми, короче, виїжджаємо і їдемо. Куди ми їдемо? Совершенно верно. Їдемо на заправку. Тільки що в нас була сирена. Не знаю, вже, наверное, по-моєму, і отмена прийшла, і дощ пройшов. Ну, короче, купа разных этих новостей. Ну, зайшов у Болт, уже дивлюся, уже все світиться красним. Якраз время таке, вже 5 часов, народ з роботи вертається. А ми виїжджаємо на вечірню рибалочку. Побачимо, яка вона в нас буде, грубо говоря, в нас скільки? 6 часов є. Трошки менше, хай 5,5. Щось да й заробимо. Конечно, не всі деньги мира. Проїхав я, короче, 284 кілометра. Ну, считая, ровно 40 кілометрів по своїх этих ділах там помотався. Ну, то такое. Свої діла, не свої. А як їдеш на заправку заправлятися, там цього не спрашують, по яких ти ділах мотався, правильно? Так що зараз заправляємося до повного і гаджа.
Собирать этих подснежники. Якраз після доща вони должны вилазити. Побачимо, що в нашому буде. О, вже фонтан не работає в парку Совки. Уже все. Своє, короче, отработав, наверное. А так красиво було тут прямо центральний вход в парк Совки. Фонтан такий вообще супер був. Почти 286 кілометрів. І заправився. Почти 30 літрів вошло. Десь 10 з копійками вийшов расход у мене цей раз на 711 гривень. Так, на часах у нас ось уже 5:10. Виїжджаємо на рибалку. Так, зробив я вже два закази. <clears throat> Перший заказ у мене був на ЖД вокзал. От, тільки завіз на ЖД вокзал і сразу взяв з Воздухофлотського проспекта на Данченка сюди. Короче, район Виноградаря. Вже минут 5 стоїм в ожидании пока що, пока есть тишина. Ждем заказа. Работаем. Короче, друзья, полный тухляк. Уже час стою, стояв на Данченка. Уже переїхав сюди на вулицю Мостицька. Думаю, сделаю таку ось маленьку рекламу. Короче, стою оце тут на, це як, Ужві, по-моєму, чи Мостицька, вже хер їх знає. Короче, реклама ось: стоматологія для дорослих. Пломби від 700 до 1100 гривень. Рентген 120 гривень. Анестезія 140 гривень. Видалення від 570 гривень. Коронка 2900 гривень. Стоматологія. Он Dental Clinic. Телефон 067 761 32 20. Будемо хоча б маленьку рекламу якусь тоді розказувати, як я тут. Ой. Я не знаю, що це таке вечір. Ну, я вам скажу, середа вона сама по собі вообще така тухла. Але я не думав, що вона буде настільки тухла. Щоб стояти на Данченка в такому районі і навіть не пікнуло. От уже час. Ровно час, як я стою.
Дивлюся, Подол, центр, ну, в коїсь мірі кипяток. Ну, це ж тоже, блядь, ну, їхати на Подол. Зараз з Подола тобі кине сюди, блядь, ну. Не бачу, друзья, смысла. Короче, надо йти, наверное, в стоматологію, блядь. Там цифри вроде бы трошки поярче, чем у таксі. Ой, блядь, що будемо делать? А ми будемо делать. Так що, якщо в когось немає роботи, рекомендую брать семечки и лузать. Успокаивать нервную систему. Короче, друзья, ото як я вам прорекламировав стоматологію. Думаю, потихоньку буду двигаться вперед. І взяв я з каравана на Луговой на Сім'ї Ізюмських, чи як воно правильно, Ідзінських. Короче, як воно. Короче, мінімалку тільки зробив. І стоїм. Дивлюся, Подол, Хрещатик, блядь, кипяток. Кругом по окраїнах вообще ноль. Я вам чесно скажу, даже і машини. Нема такого, що, знаєте, машини мотаються туди-сюди, всі стоять. Короче, роботи сьогодні вечором, друзья, вообще немає. Якщо хтось мене, повторюсь ще раз, дивиться із таксистів, напишіть, пожалуйста, в коментарі, як у вас була сьогодні робота ввечері. Именно ввечері. Не днем, а именно вечором. Бо в мене тухлячок, друзья. Стоїм, ждем, даже не знаю, куди їхати. Ну, тоже зараз неохота вже на часах 8:33 пертися на Подол. Тоже подачу подаватися. Куди воно оттуда кине. Короче, пока стою, а там, друзья, буде видно, якщо що. Як всегда, будуть якісь новості, дам вам знати. Короче, друзья, взяв ось заказ, якраз приїхав на Малишка, на Лівобережку. І, короче, виставив додому по Болту. Кидає, перший раз кинув 9,5 км подача, потім 12,7. От. А тоді просто, как бы. А, я прийняв заказ. Думаю, клієнти хай відмінять. От, і він тільки відміняє, і мені сразу приходить заказ, короче, до мене на район з метро Чернігівської. Вообще супер. Так що вже їдемо додому. Вон 10:02 на часах. Практически рядом із домом.
І на сьогодні у нас робочий день, я думаю, наверное, окончен, друзья. Ну так, друзья, всю роботу ми на сьогодні закончили. На часах у нас 10:33. Привіз паренька на Кучера. Каже, трошки не вспів у метро, каже, на 2 минути. Якраз, каже, забігаю, а метро, каже, тю-тю. Каже, велике вам, каже, спасибо, що ви оце, каже, за мною приїхали. Бо, каже, я б не знаю, як би мені, каже. Каже, він з Троєщини, виходить, этот, на маршрутці доїхав до метро, але трошечки не вспів. Так що, кажу, треба завжди заранее і з запасом. Оце таке діло, що. Так що такі вот дела, друзья. День сьогодні, конечно, слабенький вечір вообще по роботі. Тухлота. Тухленько. Опа, опача. Отако, бля. О. Уперед уже їхати веселее. Так що спасибо всім, хто додивився моє відео до конца. Не забувайте комментировать, ставить лайки. Но если ви перший раз у мене на каналі, пожалуйста, підпишіться. Будь ласка. Поїдемо, наверное, по окружной. Щоб не петлять чигирями, тут і дорожка трошки повеселее. Вон місяць уже почти повний. Так що скоро можна буде завивати. Ото що роботи немає. Все, друзья, всем спасибо за просмотр. Не прощаемся. Просто говорю пока-пока.